Внаслідок обстрілів російськими військовими у Херсоні є травмовані та загиблі. Росіяни розграбували експозиції Херсонського краєзнавчого музею. Херсонський ресторан «Мускат» щодня готує кілька сотень гарячих обідів для містян. Вранці російські військові обстріляли будинки в одному з районів Херсона. Володимир показує своє житло та говорить, йому ще пощастило, адже сусідній будинок розтрощило вщент.
Вот это все разнесло полностью, все стекла вон они валяются. Там в середине обвалилось э, прямо на унитаз, на ванну все упало, раз это самое. И свистело, такие взрывы были ужасные.
Під обстріл потрапив багатоквартирний будинок по вулиці Перекопській. Голова О С Б Б Надія Косторна говорить, постраждало дев'яносто п'ять відсотків квартир.
Это в основном однокомнатные, двухкомнатные квартиры. Они все пострадали, у них полностью все повылетало. А балконы это трехкомнатные. Погиб один человек, молодой парень. Был на балконе, его убило осколком.
У Херсонському обласному центрі екстреної медичної допомоги розказали, що зранку було кілька викликів, пов'язаних із травмуванням людей через обстріли, важких поранень немає. Начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова говорить, що вночі надходили повідомлення про обстріли, але за медичною допомогою ніхто не звернувся.
Приблизно о сьомій десять ранку був приліт снаряду, попередньо мінометного, в житловий будинок. Пошкоджено дах будинку і трапилось займання. Тому на місці працює зараз Де Ес Ен Ес, травмованих немає. О дванадцятій нуль один по вулиці Бериславське шосе попадання було в магістральний газопровід. І у нас є, на жаль, один загиблий.
Станом на п'ятнадцяту годину двадцять другого листопада було дванадцять влучань у будівлі. Відомо про загибель трьох херсонців. Кількість травмованих уточнюється. За інформацією, яка є у Галини Лугової, вночі російський снаряд також влучив один із будинків Корабельного району. Звідти медики забрали літню жінку з тілесними ушкодженнями. Олена Сумська, Аліна Мокляк, Ігор Петченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Російські військові при втечі повністю вкрали виставкову експозицію з Херсонського краєзнавчого музею, яку збирали понад сто років, розповів заступник начальника обласної інспекції з охорони пам'яток історії та культури Денис Сікоза.
Частина знахідок, яка була знайдена під час проведення археологічних розкопок в, на Пізньоскіфському городищі та могильнику Червоний Маяк, також була вивезена. Херсонський музей, він один з найстаріших, і його колекція формувалася протягом кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття Гошкевичем як музей старожитностей. І оце ядро колекції, ну, як археологічне, воно потім поповнювалося постійно знахідками з експедицій, які проводили роботи на території Херсонської області.
Працівникам музею, які не погодилися співпрацювати з окупаційною владою, заборонили приходити на роботу, розповіла секретарка музею Олена Яременко. За словами музейниці, вона змогла повернутися сюди сімнадцятого листопада разом із працівниками ес бе у, які все фіксували.
Это был жах. У меня аж колени под, подкашивались. Я, не ожи... я просто не ожидала. Я понимала, что они вывезут. Но чтобы вот просто у нас не осталось оружия коллекции, не осталось коллекции драгметаллов, не осталось коллекции икон, полностью вывезены монеты, полностью медали, медали ордена, причем и имперской эпохи, и военных Советского Союза. Это ужасно. А еще вот этот разгром, вот такой вот, где витрины валяются. Было очень неприятно.
Розкрадали музей за сприяння директорки, яка пішла на співпрацю з росіянами, говорить Олена Яременко.
Вот когда я работала, целенаправленно, очень активно работали на праздник девятое мая. Это чтобы построить выставку планшетную на площади Свободы и здесь внести какие-то, понятные изменения в экспозицию Вторая мировая война. Экспозиция была на месте. Никто ничего не эвакуировал, не выносил, все было на месте. Единственное, что разобрали быстренько, это, наверное, второе или третье марта, приблизительно, это выставку АТО «Хроника войны». Быстренько разобрали, естественно, и Голодомор.
Перший крок, який мало зробити керівництво музею для збереження експозиції, це демонтаж діючих виставок, каже спеціаліст відділу моніторингу ситуації на окупованих територіях Міністерства культури та інформполітики Сергій Немцев.
Мала бути демонтована експозиція, речі мали бути зосереджені в фондосховищі. Це б явно убезпечило їх від, від такого мародерства. Коли ви просто приходите в музей і апріорі найкращі речі стоять у вітринах. Ну і все. Але цього не було зроблено. І тому ми, на жаль, втратили, ну, от, експозицію.
За словами Сергія Немцева, відновити вкрадені росіянами історичні пам'ятки Україна зможе завдяки механізму світової реституції, тобто йдеться про повернення або відновлення матеріальних цінностей. Але це тривалий і складний процес, каже чоловік. Марина Круглова, Олена Ліщенко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. тринадцята година. Перший Таврійський мікрорайон Херсона. Люди збираються на безкоштовний гарячий обід. Сьогодні у меню борщ.
У черзі Оксана з двома дітьми, каже, вдома, як і у решти жителів цього району, електроплита. Тому за відсутності електрики готувати не можуть. Тут вони не вперше, діти борщем смакують залюбки.
Борщ дуже вкусний, діти їдять з удовольствием. Ми вже не перший раз беремо тут. Діти воно по п'ять-шість років, ну, воно просять іще. Ми тільки що взяли по тарілочки.
Щодня від двохсот до п'ятисот обідів сюди привозять з одного з херсонських ресторанів. Там їх готують з початку повномасштабної війни, розповідає Олексій Алєксандров, співзасновник громадського об'єднання «Шефс Клаб». Спочатку годували лікарів, які не могли залишити робоче місце. Згодом до них додались пацієнти стаціонарів та переселенці. Роботу не припиняли. Тепер обіди возять тим херсонцям, які не можуть готувати їх вдома.
Дуже велика потреба у харчуванні у херсонців, які, на жаль, не мають газових плит. В Херсоні є такі райони.
На обід готують одну-дві страви, в залежності від наявності продуктів, але гаряче обов'язково. Традиційно в меню улюблений українцями борщ. І не тільки.
Жаркое, да, рагу овочеве. Ну, те, що просто приготувати, і те, що дуже калорійне. Це овочі з додаванням м'яса або фаршу. Обов'язково ми додаємо м'ясо в наші страви. Пісних страв немає.
Олексій Александров каже, кількість порцій залежить від продуктів та фінансової можливості для їх закупівлі. Працюють на пожертвах. На початку війни продукти давали місцеві ресторатори, херсонці, а також привозили із зачинених дитячих садків.
Приватні особи приносили продукт, продукти і гроші. І декілька фондів нас підтримували, але зараз, ну, такий період, що ні з ким ми не співпрацюємо, на жаль.
Припиняти роботу кухарі не планують. Олексій та його колеги сподіваються, що фонди повернуться до співпраці, тоді кількість обідів буде значно більшою. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.